Сітало мають додати швидкості Олександрія, але знову на швидкості грає Чорноморець. Знову вихід сам на сам! два нуль! Хобленко. І як зіграла заміна Олександра Бабича. Одразу ж Хобленко дякує головному тренеру. Знову все Чорноморець робить на швидкості. Але дуже спокійно на цей забитий м'яч реагує головний тренер Чорноморця. Що, другий асист Ковальця. Ну і радість вболівальників. Сам перехопив Кирило Ковалець і дав туди вхід в робочу праву ніжку на Хобленка. Тут уже, якщо у Третьякова, коли він забивав перший м'яч, був лише один глядач, який дивився йому в спину, це був Бацула.